Мульчування винограда. Що це таке, для чого і як його зробити. Отже, все поетапно. Отож, викопую ось таку яму, вірніше, приямок вокруг дорослого куща. Мається на увазі вокруг от самого стовбура. От. Всю землю, верхній шар викидаю звідси, нижній ось тут розкидаю так от по периметру. І беру солому і зараз ось це все засипаю соломкою. Ну, так от робиться для того, щоб кущ завжди підтримував вологість після поливу. От. Отак от соломку розложив. От. І ось цією землею, що ось по периметру лежить, буду присипати краї, щоб воно тут краще держалося. Ну, ось вийшла така картина. Тобто всі краї соломи пригорнув цією ж самою земелькою. От, в общем, тепер біля виноградного куща такий гарний приямок і приложений соломкою. Тепер можна робити поливи, тобто вода не буде тікати за межі куща і вода не буде так сильно випаровуватись і не буде сохнути земля вокруг вашого куща, не буде тріщин таких якби. Ну, тепер просто можна вже брати пістолет і гарно все пролити. Проливаємо під дорослі кущі, води багато, не жаліємо. От, в общем, ось так от все добре проливається. І таким чином ваш кущик винограду буде завжди підтримувати вологу, і це буде досить корисно для його росту та розвитку рослини. Все, дякую за увагу.